Минулого разу питань накидали дуже багато, відповідно, будемо на них зараз давати відповідь. Минуле відео стосувалось можливої легалізації медичного канабісу, і це питання викликало дуже жваву дискусію в коментарях. Одна частина людей це підтримала рішення, інша частина була проти. Ну, це, в принципі, логічно, і я вам скажу, люди, я не очікував, що буде так багато прихильників цього рішення, і я тисну руку вам всім віртуально, і я б хотів би висловити вам всю свою повагу максимальну. Я вважаю, що це потрібне рішення. Чому? Тому що є багато категорій хворих, яким це дійсно потрібно. І їм не потрібні бюрократичні перепони. Перше питання стосується лікарів-наркологів. Чи питали хтось лікарів-наркологів про користь медичного канабісу і чи може він лікувати від багатьох хвороб? Я спілкувався, особисто я, з декількома лікарями-наркологами, і всі вони, всі, без виключення, були за легалізацію медичного канабісу. При тому це люди, які регулярно мають справу з особами в наркотичному сп'янінні, з особами, яких треба реабілітацію проводити. Всі вони виступають саме за легалізацію медичного канабісу. Користувач Сава стверджує, що він проти легалізації марихуани, метадон можна купити на кожному куті і е, одностатеві шлюби. Про одностатеві шлюби ніхто не, не каже. Про марихуану в рекреаційних цілях теж ніхто не говорить е, поки що. Хоча я вважаю, що потім можуть про це говорити. Але наразі йде мова про легалізацію саме медичного канабісу. І коли хтось каже, що медичний канабіс, він же ж є і рекреаційним, то маю вам розвінчати ще один міф. Кайф від медичного канабісу ви не зловите. Питання метадону виникло і у наступного користувача. Він стверджує, що за останній місяць в Україні з'явився метадон, від якого звикання з першого разу. Ваша думка не зовсім правильна. Метадон в Україні з'явився не вчора і не позавчора. Уже дуже багато років існує метадонова терапія. Отут уже думки наркологів щодо користі цієї терапії абсолютно різні. Є е, окремі випадки, коли людям дійсно допомагали вибирати зі стадії наркотичної залежності завдяки цієї метадоновій терапії.
Але у окремих людей ця метадонова терапія тільки поглиблювала їхню залежність і згодом приводила до смерті. Так що загалом явище метадонової терапії воно досить сумнівне, але є певні плюси і є величезні мінуси, на жаль, у цього всього. Метадонове питання – це дуже складне питання, яке має бути вирішено в ході подальшої дискусії, але в першу чергу в цьому мають приймати участь саме профільні спеціалісти. А тепер перейдемо до позитивних коментарів на тему медичного канабісу. Наступний користувач стверджує, що добре, що легалізували медичний канабіс, і що цей користувач перебуває зараз в Німеччині, і там це зробили давно. Це зробили багато європейських країн, якогось зростання наркоманії це не призвело, і це насправді ліки. Це ліки, і вони людям допомагають. Ми ж не можемо стверджувати, що конопляні тканини – це є погано. Ми не можемо стверджувати, що щось, що виготовлялось з конопель, також було чимось поганим. Це просто ліки, які містять в собі канабіоїди. Канабіоїди – це не є опіати, це трошки інше явище. І людям це допомагає. Тому я беззаперечно за. Наступний користувач стверджує, що канабіс і медичний, і рекреаційний придбати в Україні можна було дуже легко, і це робили завжди, і це кришувала завжди поліція і окремі депутати. Щодо депутатів я не чув, щоб хтось із депутатів це кришував, а щодо поліції, звісно, так і є. І я все-таки з вами не погоджуюсь в контексті того, що придбати медичний канабіс можна було легко і робити це можна було завжди. Ні. Рекреаційний, так, будь ласка, на кожному заборі ви бачите адресу телеграм-каналу, в якому це, на жаль, відбувається. А от щодо ліків на основі канабісу, то завести їх можна тільки офіційно в теорії, і завести можна ці ліки, щоб вони тут реалізовувались, але будь-що, що містить собі канабіоїди, у нас апріорі вважається наркотичною речовиною. Це є неправильно, на мою думку, і людям це, зважаючи, що людям це допомагає, допомагає лікувати хвороби. І доступ до цих ліків він буде у людей, це важливий крок вперед. Оскільки зараз фактичного доступу до ліків на основі канабісу українці не мають. Для того, щоб ці ліки приймати, українцям треба виїжджати за кордон. Також цей користувач стверджує, що важливим аспектом є те, що з нелегальних прибутків від канабісу держава не отримує податків. Це також є важливим кроком, важливим аргументом за легалізацію. Але я вважаю, що спочатку ми все-таки повинні легалізувати медичний канабіс, який для держави не є комерційною історією. Наступний користувач вже Радикал, але в іншій точці зору. Він бажає повної легалізації, каже, що Канада цей процес пройшла досить давно, і що там нічого поганого не сталося, і що начебто від алкоголю людина стає агресивною, а від марихуани навпаки заспокоюється. Легалізація рекреаційного канабісу, я вважаю, в Україні вона передчасна. Зараз це питання не на часі, у нас зараз іде війна. Ре, е, легалізація медичного канабісу, вона необхідна, тому що є дуже багато військовослужбовців, яким цей канабіс необхідний для лікування П Т С Р. А лікувати його треба чим раніше, тим краще. Чому? Тому що якщо ми його лікуємо на ранніх стадіях, то він потім не розвивається і людина, в принципі, ще може повернутися до нормального життя. Тому чим раніше лікуєш, тим меншу маєш проблему. І постійний дописувач Глауронг сто стверджує, як так вийшло, що рік тому, коли він питав про виїзд чоловіків, це було неможливо, я відповів, що це неможливо. А зараз це на цьому ловлять депутатів, які беруть участь в корупційних схемах. Скажу по правді, цей корупційний скандал у мене викликав величезний дисонанс і величезний шок. Знаючи розцінки, які корупційні ходять у Верховній Раді, вони дійсно є, на жаль. І я не міг би повірити, що народний депутат України влізе в схему, за яку він візьме п'ять тисяч доларів. Ця схема надто дрібна для народного депутата, але ми бачимо, що Людмила Марченко таки на це пішла. За це вона була виключена з депутатської фракції «Слуга народу», проти неї зараз іде слідство, і я вважаю, що вона повинна сидіти. І я вважаю, що вона таки сяде. Щодо того, як це зробити загалом правильно, я вважаю, що треба все-таки виграти війну, це в першу чергу, а потім уже відкривати дозвіл для виїзду чоловіків за кордон, тому що кожен чоловік – це є мобілізаційний ресурс, і це досить важливо, щоб чоловіки таки призивались до Збройних сил України і таки е, армія потребувала новобранців, і вона їх мала можливість отримати. Повернемось до питання Глауронга сто. Він просить, щоб я прокоментував те, що у Броварах місцева партійна організація «Слуги народу» видає свою газету.
Все-таки в законі України про політичні партії вказано, що будь-яка політична партія має право пропагувати свою ідеологію, яка не заборонена законом, через доступні засоби навіть у міжвиборчий період. Міжвиборчий період по закону – це в тому числі і зараз. Тобто будь-яка політична сила, яка не заборонена законом, вона має право видавати свою партійну газету і, в принципі, нічого поганого в цьому нема. Коли пенсії будуть підвищені до прожиткового мінімуму? Пенсії ми підвищували у березні. Я вважаю, що за можливості вони мають бути ще підвищені, тому що всім українцям зараз жити важко. І тим, у кого близькі на фронті, і тим, хто на фронті, і тим, хто зараз дуже тяжко працює на перемогу. Всім важко, і за першої змоги, як буде така змога, ми про це обов'язково подумаємо. І останнє питання, чому депутат Олексій Леонов, одесит, роздавав гуманітарку від ЮНІСЕФ як свою? Жоден народний депутат України не, не може роздавати будь-яку гуманітарку як свою. Чому? Тому що у нас є окремі багаті народні депутати України, але по закону ми не маємо величезну кількість, величезної кількості прибутків, крім заробітної плати. Олексій Леонов міг роздавати гуманітарку з поміткою ЮНІСЕФ, але він е, проводив для цього переговори з цим же ж ЮНІСЕФ, для того, щоб привезти в Одесу цю гуманітарку і роздавати. Тобто він дійсно сприяв її отриманню. Але це не його гуманітарка, це гуманітарка ЮНІСЕФ.